Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо ось таку смакоту з баклажанів. Це така закуска, неймовірно смачно, буквально два-три інгредієнти, ну, півгодини часу, і у вас така смакота на столі. І так, друзі, що нам для цього знадобиться? Ну, саме баклажани, це наш такий на першому місці інгредієнт, перець, ось великий часник, перець гострий, можете брати, можете бра-, не брати. Далі розкажу: сіль, цукор і яблучний оцет. Баклажани вимиті. Зараз відрізаємо ось ці цурупалки такі з них. Так, баклажани будемо нарізати, зараз покажу, якими шматочками хочете. Можете нарізати, в принципі, і кружальцями, але мені ось так цікавіше і, мабуть, смачніше. Баклажани ось так я нарізала. Додаємо сюди повну, навіть бачите, з гіркою таку чайну ложку солі. І зараз перемішаємо. Ось так перемішаємо баклажани і відставимо десь на годину часу. Нехай пускає сік. Так, баклажани в нас пускають поки сік, і будемо приготуємо заправку для наших смачних закуски з баклажанів. Беремо перчик, а до речі, баклажан у мене десь кілограм. Але це не принципово. Так, перець я нарізала, бачите, такої довільної форми, так, щоб він можна було запускати його в м'ясорубку. Будемо перекручувати. Тепер беру ось такий перчик, це гіркий перець. Зараз приберу з нього насіння. Якщо не любите дуже гірке, ну, добавте менше, або можете взагалі не додавати. Я додаю, бо ми це любимо. І останнє почистимо чесничок. Чеснику додавайте також за смаком, ну десь до десяти зубчиків чеснику. Так, для заправки все підготували. Нагадаю, дві великі перчини солодких, один гіркий перець і в мене вісім зубчиків таких середніх чеснику. І зараз будемо перемолимо на м'ясорубку це. Така, друзі, краса в нас вийшла. Сюди додаємо пів чайної ложки солі, сорок грамів цукру і сорок грамів це в мене яблучний оцет. І гарно перемішаємо. Пахне неймовірно, друзі. Заправка в нас готова, відставляємо її і чекаємо ще годину часу, щоб наші баклажанчики пустили достатньо соку. Друзі, пройшла година часу. Бачите, скільки там зібралося вологи. Віджимаємо, ось так гарненно віджимаємо ще баклажани і викладаємо на такі паперові полотенечка. Так всі.
Так, друзі, ось віджала так баклажанчики, стільки залишилось, ось, дивіться, водички. А тепер промакнемо ще ось так паперовим полотенечком. Це щоб вони не вбирали потім багато, коли будемо обсмажувати, не вбирали олію в себе. Ставлю розігрівати пательню, додамо туди олійки і нехай дуже добре нагріється. Олія розігріта, будемо викладати ось так і смажити в декілька етапів. Не накладайте дуже багато. Друзі, ось до такого стану обсмажуємо баклажанчики. Це дуже швидко. Ну, хвилин, ну, максимум чотири-п'ять на це в мене пішло. Дістаємо, щоб олійки ось так було не забагато. І викладаємо у ємність. Друзі, ось досмажую останню партію. Це третя партія, тобто за три рази я посмажила баклажани. Що хочу сказати, дивіться, жодного разу я не доливала олію. Тобто вони не, майже не вбирають в себе олію. Це чудовий спосіб, щоб менше витрачати олію. А ви знаєте, баклажани дуже люблять її в себе вбирати. Так ось баклажани посмажила, вони готові. Беремо нашу заправочку і виливаємо ось до баклажанчиків. Друзі, ось перемішала я нашу заправочку з баклажанами. Нехай воно остигне у вас. І десь на дві години можна і на ніч поставити в холодильник, щоб вони, баклажанчики, набралися смаку. Тобто прикриваю, вони остигають і ставлю в холодильник. Друзі, це пахне просто неймовірно. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!